Доброго дня! Раді вітати вас в нашому інтернет-магазині. Подивіться, яку ми для вас підготували новиночку. Ось такий гостьовий наборчик з п'ятьма парами капчиків різного кольору. Кольори капчиків можуть бути різні в наборі, також можуть бути різні кольори ось цієї обивочки. Різні надписи можуть бути на українській мові, також можуть бути на англійській. Welcome. Ось дивіться, такі одноразові кімнатні гостьові тапочки. Ідуть єдиного розміру, сорок третього. Дуже зручний набір для ваших гостей. Також беруть такі набори в сауни, в гостиниці беруть. Дуже зручний, гарний. Можна використовувати як на подаруночок. Дуже гарний наборчик. Ціна одного набору з п'ятьма такими тапочками коштує сто двадцять гривень. Переходьте по ссылці. У нас дуже багато є гарного взуття для всієї сім'ї.